Так, друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. Сьогодні вирвалися, мабуть, вже на закриття грибного сезону 2023. Сьогодні підемо на наші грибнички, де були маленькі біленькі, позрізаємо їх. Все, що буде нам траплятись по дорозі, я вам обов'язково покажу. Ми вже трішечки пройшли, я вже побачив, що багато грибів гнилих вже не гожі вже для вживання, хоч і їстівні. Так що, я думаю, буде цікавенько. Не перемикайтеся, поїхали. Все тільки починається. Дивіться, яка краса. Ну як можна не любити осінній ліс? Це ж просто краса. Краса для ока, краса для душі. Дивіться. Дивіться, як все просто красиво. Просто зачаровує. Відпочиваєш і душею, і тілом. Неймовірна краса. Неймовірна. Всім рекомендую на вихідних. Беріть свої сім'ї, беріть своїх дітей і вирушайте на такі відпочинки. Красень підосиновичок. Дивіться, який здоровий, вже старенький. Ми його чіпати не будемо, просто вам покажу. Дивіться. Тут взагалі якісь вони підосиновики мають ідеальний просто вигляд. Тут просто грибочок, як з картиночки. Красень. Просто красень. Дивіться, ось іще одна сімейка підосиновиків. Бачите, ну цей вже, звісно, знивший, гнилуватий. Ну, це і звісно, бо час всьому йде свій. Там он вони ще, дивіться. Щас зараз сюди. Ось рижичок, дивіться, стоїть. А ось, дивіться, ідеальний гриб, як я завжди кажу. Дивишся на такі гриби і розумієш, що з'їв би їх очима, просто сирий би. Так, поруч у нас мухоморчики, як же без них. Ну, обожнюю я ці гриби, подобаються вони мені, нравляться. Візуально просто клас. Дивіться, яка краса. Ой, як красиво дивляться вони. Дивіться, пішли, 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 прям рядочком. Аж он туди пішли. Оце все, друзі, павутинники. Я вам в попередніх відео за них розмовляв. Кому буде цікаво, можете переглянути і будете знати.
Просто краса. Так. Опа, дивіться. Оце воно. Теорія спрацювала. Всі наші грибні місця, де ми залишали малесенькі біленькі, ось вони вже попіднімались за тижденьок. Так що підуть на сковородочку з цибулечкою до картошечки. Буде смакота. Так, друзі, прийшли ще на одну локацію, там, де у нас білі були грибочки. Ну, зверху спустилися з гори, там нема нічого. А ось у самому підніжжі ось отакий ось красунчик нас і зустрів. Дивіться. Ай, красень, ай, красень. Ну що тут скажеш ще? Оп, ось він. Справжній білесенький, невеличкий, але ж це ж саме-саме, що добре. Рухаємось далі. Так, ще одного красеня зараз покажу. Ну, так як я й казав, там, де ми їх маленькими залишали, так вони нас трошки підросли і чекають. Дивіться, дивіться, який гарнюк. Ну це ж справжня краса. Справжній білесенький. Скажу, як я обожнюю цей хруст. Коли викручуєш їх, боже, ой, так приємно. Ну ось, дивіться. Просто красень, грибочок красень. Не перемикайтеся, далі буде. Так, друзі, ще один гарнюк чекає на нас. Ой, ти красень. Дивіться. Дивіться. От красунчик. Також білесенький. Ну, вже тримати їх далі немає сенсу, бо вже скоро заморозочки, вони просто померзнуть та і все. От красунчик такий. Також нас чекав там, де ми залишили його місце за грибнем, щоб грибничка залишилась ціленька. І будемо далі полювати. Так, ну не можу не радіти. Місце нам це приносить гарні плоди, гарні грибочечки. Ось вони, дивіться, які красені. Ну, дуже приємно, дуже приємно. Так, ходив, блукав уже. Собрався додому йти. Ну, і як же ж я вам не зніму рядовку. Ось знайшов тут дуже багато, дуже. І ви знаєте, ще така на грані, в принципі, можна вирізати Можна вирізати. Ну, не будемо ми вже збирати її. Вже все в цьому році достатньо було рядовки. Дуже багато я її назбирав, дуже багато я її бачив. Поласували дуже добре всі. Дивіться, які красені грибочки. Дивіться. Ой, який красень. Який аромат. Просто через камеру вам не зрозуміть. Хто знає, що таке рядовка, хто нюхав, як вона смачно пахне, це дуже велика бомба. Кайф, просто кайф. Рядовка, бачите, ось росте рядочком, рядочком. Гриби дуже крупні. І їх дуже багато, дуже. Але це також не їстівна рядовка. Не вздумайте брати. Їх, як так, щоб ви розуміли, близько 20 видів оцієї рядовки. Ми вживаємо тільки в харчуванні тільки тополину рядовку. Вона сама смачна, вона приємно пахне. Ці гриби, оце що я вам показую зараз, ну, воняють вони просто капець. Дивіться, стільки тут рядовки. Як наче хто її посадив. Такими рівними колами йде. Просто удивительно. Ось іще поруч одне, дивіться, ось збоку вам знімаю. Бачите, просто ровне описане коло, я ж кажу, як наче посадив її хтось на городі. Ну і такого, он, бачите, також он вдалині, он підняті бугорки. Ото все рядовка. Ліс, звісно, вже листя опало, важкувато білі шукати, але їх тут чималенько. Так, ну і підіб'ємо підсумки. Значить, що стосовно цього грибного сезону. Я думаю, багато я вам чого показав, багато чого цікавенького вам розповідав, багато і для себе новенької інформації взнав. Тому будемо чекати 2024 грибний сезон. Він, мабуть, буде також вдалий, як і цей. Всім дякую, що дивилися, всім дякую за перегляди, за лайки, за підписки. Нам дуже приємно. Тому не прощаємося. Побачимось в наступному сезоні. Па-па!